22 січня, коли Україна відзначала День Соборності, на Калущині вшановували пам`ять Олекси Гірника. Поминальне віче та панахида, присвячені 35-й річниці від дня загибелі палкого патріота, відбулися біля меморіальної дошки на честь Олекси Гірника на вулиці, названій іменем героя. Об'єктивно проаналізувати ті історичні події спробували і наші кореспонденти.
35 років тому на Чернечій горі біля могили Тараса Шевченка у темряві зимової холодної ночі спалахнув смолоскип. Це здійснив відчайдушний акт протесту за нестерпних обставин більшовицького тоталітаризму калушанин Олекса Гірник. І уже традиційно його земляки 22 січня вшанували палкого патріота, дисидента, учня Кобзаря. На Калущині День Соборності України тісно переплітається з іменем Олекси Гірника, адже ця постать освітила полум'ям свого великого серця шлях до українського державотворення. Про вірність визвольній ідеї аж до самозречення Олекси Гірника продовжують говорити сучасники. Ним захоплюються, перед ним схиляють голови.
Доля Олекси Гірника – це доля людини, яка дає можливість нам ще раз доторкнутися, призадуматися над тому, яка складна доля українського народу була в минулому. Життя Олекси Гірника сповнене страждань, сповнене болю. Згадаємо його факт із його життя. Це 17 вересня 1939 року в Станіславі на вокзалі він побачив, як енкведисти з собаками зганяли поляків у товарні вагони, щоб вести їх на висилку. Він подивився на це, йому 27 років всього було. Спонтанно він кидається на захист жінок і дітей. Звісно, його за це було заарештовано, трошки більше як за місяць засуджено на 8 років концтаборів і 5 років позбавлення права. Повертається в Калуш. Зболена душа, але серце сповнене любов'ю до України.
За упокій душі Героя України відправили панахиду. Зі щирою спільною молитвою учасники вічі звернулися до Бога. Проникливий розум, полум'яний патріотизм та нескорене серце допомогли Олексі Гірнику посіяти зерно правди у суспільстві, переконаний голова Всеукраїнського об'єднання ветеранів Степан Міскевич.
Виховати народ, виховати одну націю – то вже перемога.
І тому Гірник, коли йшов на такий крок, він думав над тим, щоб показати нашій молоді, нашому народу, як треба любити свою державу, свою Україну, щоб не жаліти свого життя. Він знав, що коли він сотворить цей подвиг, віддаючи себе, а готувався він вже, ми чули, багато років, він психологічно налаштовувався, він писав листівки вручну, він знав, що навіть якщо мало написати, їх можуть знищити, якщо багато листівок, десь вітер віднесе і так і донесеться до української нації, то той призив стати із кайдан і будувати свою українську державу. І тому його голос звертається і сьогодні його голос звучить так: ми, українці, на своїй землі.
Саме завдяки радикальним відчайдушним вчинкам таких незламних борців за ідею ми маємо українську державу, запевнив голова Конгресу українських націоналістів Олег Кушлик.
Він виконав сповна першу точку декалогу українського націоналіста. Здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї. Він в свій час, в той період, здобував українську державу своїм шляхом. Він не зміг це зробити, він віддав життя. Але віддаючи життя, він спалахнув тим полум'ям, який засвітив світ і який заговорив про Україну. Його подвиг є вічним. Адже Шевченко дав визначення українській нації, писавши твір і живим, і мертвим, і ненародженим. І цей ланцюжок від минулого до майбутнього – це і є українська нація.
Вустами сучасників від імені свого дідуся до учасників віче промовила онука Олекси Гірника Галина Гірник.
Це був непростий рік. Діти подорослішали, дорослі набралися досвіду, старші – мудрості. Хтось пережив горе, хтось пережив радість. В Україні відшуміло Євро 2012, відгриміли вибори. Але ось після світлих різдвяних свят настав День Соборності і день вшанування пам'яті українських героїв, тих, хто не пошкодував свого життя за волю, незалежність України.
І сьогодні ми зібралися тут знову вшанувати пам`ять Олекси Гірника. Для багатьох із нас, для більшості, вшановувати пам`ять героїв і святкувати національні свята – це природньо, як дихати. І для багатьох дуже, після стількох наших зустрічей кожного року, оця наша зустріч стала покликом серця, хоча була, можливо, обов'язком, чи традицією, чи навіть, може, для когось примусівкою, але стала покликом серця і потребою самоідентифікації, підтвердженню тому, що я є українець, я є син чи дочка цієї землі. Мої переконання вірні, тверді, єдині і правильні. І ніхто мене в цьому в іншому не переконає. Тому що Україна починається тут. Україна починається в кожній хаті. Із найпростішого і найважливішого, із вишиваних рушників над образами, із синьо-жовтого прапорця в дитячих ручках, із калини у вазі, із оцих переконань у тому, хто я є такий. І цими переконаннями можна ділитися з усіма сусідами і з усіма людьми, з усіма українцями.
Отож не зуміли тоталітарні лещата більшовизму спорошити історичну пам`ять українців. Ми пам'ятаємо своїх героїв. До меморіальної дошки Олекси Гірника калушани уже вкотре положили суцвіття пам'яті.